В покоїще Твоїм, Господи, і же все святые Твої упокоюються, упокой душу раба Твоєго, яко един єси человеколюбець, Ти єси Бог, сошедший в ад, єси окованных разрешив и сам, и душу раба Твоего. Єдиная чистая и непорочная Деву Бога. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоей, молимся, услыши и помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ох, тяжко мені.
Свят, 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 свят. Жах який! А може, йому приснилося?
Яке там приснилося? Хома нікому не казав, що бачив у церкві. Попросив кварту горілки, ліг спати й проспав до вечора. А ввечері його знову одвели до церкви.
Заклинаю тя, злоначальниче хульний, начальниче лукавий, заклинаю тя, душе нечистий, ізіди від мене, ізіди від мене. Ізіди, устрашися страшного, сильного, прекрасного імені Вседержителя. Тепер не страшно. Ой, воно тільки попервах страшно, а потім уже зовсім і не страшно. Шедшего Тебе всем сердцем и воздвигшего имя Твое на рамо свое, церкви первенец вселии восславити Тя со всеми угодшими Тебе, яко един владыка живота и смерти. Господи Боже, еще что неправда в руку мою, еще воздав, воздався за зла да отпаду. Згинь! Згинь, згинь, сатано! Господи Боже мой, да упокойся спеца. От всех гонящих меня избави меня, да некуда похитит, яко левду. Свят, свят, свят! Ой! Господи! Господи, порятуй!
Хому ранком знайшли ледве живим. Коли вивели його на світ Божий, то побачили, що він увесь посивів.
Може, і так. А може, й не так. Може, він хильнув лишку?
Не знаю. Так люди розказують. І вирішив Хома втекти.
Добрий день, небоже. Ну, як у тебе?
От пустіть мене, пане.
Що так?
Не можу я. Не можу. Ваша дочка, звісно, єсть панського роду, в тому ніхто не стане суперечити. Тільки не во гнів будь сказано. Упокой Бог її душу. Підпустила до себе сатану.
Слухай, філософе, вона не дарма призвала тебе. Зосталась одна ніч. Іди.
Що за напасть така? Втечу. Втечу. Не побоюся. Не побоюся, чи я не козак, адже читав дві ночі, допоможе Бог і третю. Владыко Господи Вседержителю, Отче Господа нашего Иисуса Христа, иже всем человекам хотят спасти и в разум истины прийти. Не хотят смерти грешной, но обращения живота молимся. И милися ты душу, душу раба твоего. От всяких узы разреши, от всяких клятв освободи, оставь по грешному моему и ты.
Князю мій, повелителю всесильний, я запродала свою душу. Ти, дияволе, надихав мене на чорні діла свої. Тяжко мені, ой, тяжко. Князю, забери його душу, відпусти мою. Прийшли своє військо, змилосердься. Приведіть вія!
Підніміть мені повіки, не бачу.
Тільки б не дивитися.
Ось він.
Пропала моя грішна душа!
Та не встигли вони вилетіти. Так навіки й зосталася церква застряглими у дверях і вікнах чудовиськами. Обросла лісом, і ніхто не знайде до неї дороги.
Гарний був чоловік Хома, а пропав ні за що.
Так йому Бог дав.
Пропав, тому що злякався. Треба було зразу, перехрестившись, плюнути на самий хвіст відьмі, і нічого б вона йому не зробила. Я це знаю. Адже у нас у Києві усі баби, що сидять на базарі, усі відьми.
Може, й так. Так пом'янемо Хому Брута.
Амінь.